Всім привіт! Ще один огляд інструменту BTC, американський долар. В минулому відео я очікував подальше падіння у вигляді хвилі С, але, як ви бачите, в нас ось цей відскок падіння, він вже фактично відкоригував більшу половину ось цього імпульсної хвилі падіння, тобто вище 0,618 за Fibonacci. Я ще допускаю те, що ціна там, наприклад, дійде до 0,786, але якщо вона і далі почне рости і перетне ось цю червону пряму, це буде означати те, що ми все-таки віддаляємося від ось цього сценарію з кінцевим діагональним трикутником. Але тут ще не все втрачено. Це може бути в нас хвиля А, хвиля Б, хвиля С, одинарний зигзаг. Я його ось тут позначаю хвилею W. Далі в нас ось тут буде другий зигзаг, хвиля X. Тобто ми можемо ось ці максимуми зняти ліквідність за ними і далі почати падати. І останній, третій зигзаг, тобто це у нас був перший зигзаг, це хвиля склейка X у вигляді ще одного зигзагу, і третій зигзаг — це є хвиля Y. Фігура ця називається подвійний зигзаг. Фактично вона нічим не відрізняється від звичайного зигзагу, лише тим, що звичайний зигзаг — це є одинарний зигзаг, а подвійний зигзаг він налічує два зигзаги, які склеєні однією з цією хвилею склейкою X. І виходить так, що поки ми не оновимо ось цей АТХ, тобто якщо у нас ціна ось тут буде бовтатися, то у нас ще є шанс показати ось цей зигзаг вниз. Відповідно, зайти на територію вершини хвилі 1, підтвердити фігуру кінцевого діагонального трикутника, не впасти нижче 109 453, як я говорив в минулому відео, і показати відскок падіння у вигляді трійки. Тобто ABC, ну або WXY, тому що в нас хвилі кінцевого діагонального трикутника, вони є всі у вигляді зигзагів або у вигляді подвійних зигзагів. Інші моделі вони не можуть в собі мати, тобто хвилі. Тому поки що я би спостерігав за ось цим рухом. Якщо підемо все-таки звідси одразу на ось це АТХ, ну тоді, на жаль, скоріше за все, у нас розвивається і далі якийсь трендовий рух, хоча тренд завжди не може. Тобто один якийсь тренд, наприклад, у нас на даний момент бичачий тренд, він не може бути завжди висхідним. Тобто десь в майбутньому все-таки відбудеться якась корекція. Тому на цьому все. Ви можете написати в коментарях, які активи хочете, щоб я розібрав. Бачу, трішки підписників добавилось, підписались на канал. Дякую. Ось. Якщо вас якась цікавить монета, я би з точки зору там хвильового аналізу, я би міг її розібрати. Звісно, хвильовий аналіз, він теж має свої якісь недоліки. Тобто я вважаю, що якусь локальну картину на хвильовому аналізі, ну, доволі тяжко аналізувати, тому що бувають і маніпуляції на крипторинку, тому є ось такий недолік. Але загалом, якщо розглядати кожний окремий якийсь рух, він все-таки рухається хвилеподібно у вигляді імпульсів, у вигляді якихось корекційних моделей, які все-таки пояснюються цією теорією, ну або цим принципом. Тому поки що варто очікувати, що нам нарисує ось ця хвиля, чи трьоххвильову модель, чи перетвориться це в якусь імпульсну модель. В будь-якому випадку очікуємо подальшої підказки. Але, як на мене, ось ця хвиля, ну, вже далеко зайшла і має бути все-таки якась реакція продавців на подальше зниження. Тут також у нас на історії, якщо відкривати ф'ючерсні контракти на BTC, в нас тут є ось цей геп, тобто розрив між графіком, між ціною розрив. Відповідно, як ви знаєте, ціна любить цей геп в майбутньому перекрити, тому я би так одразу не казав, що в нас ціна знову йде на АТХ, вона ще може все-таки ось тут вернутися, перекрити ось цей геп. Бажано зайти на територію вершини хвилі 1 і можна далі почати рисувати якусь трійку, тим самим підтвердивши нас ось цю фігуру глобального кінцевого діагонального трикутника, після якого ми би мали очікувати драматичний розворот тренду.